Вітаю вас, рибак на зв'язку. Сьогодні риболовля по місту. Пару вудочок в мене, мормишинг і дрин. Важкі веса будуть, великі риби. Риби я маю на увазі силикон. Отакі є, отакі є. Звичайно, мормишинг. Буду відправлятися на берег, починати риболовлю. Вам желаю приємного перегляду. Не перемикайтесь, можливо, буде цікаво. Поїхали? Спочатку піду на судачка, покидаю, мабуть. То я потім прийду на мормишинг ловить принаду. Бро, брошу одразу. Ось з чого буду починати. Під натуралочку двадцять два грами. Ось тут розводи є. О, дуже давненько я такі віса. О, а тут щось і не глибоко. Я щось думав, що тут глибоко. <laughs> Тихо, тихо. Сошла. Ты чё? Слушай. Поклевка была, хлопцы. Уже вторая, походу. Ай-яй-яй. Я тут еще с этим фрикционом, он у меня как этот. Ты шо? Слушай. Я не знімав це, а? Ну все вот так вот поперло туда. Ну добре, главное, що поклювання було. Вот это да, слушай, і там риба була. Усьо, усьо, є. Є, хлопці, є. Є, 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 є. Є риба якась. Є якась риба. Фу, я вообще, я просто не вірю цьому. Хоча я приїхав ловити ж рибу, а сам не можу повірити в це, що риба клює. О, все, а ну, хтось там такий. Хтось там. О, судачок. Ей, малыш. Я, я тебе відпущу. Смотри.
Ой, слава тобі, Господь. Я так дуже вдячний тобі. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Клас. Ось такий зубастенький. Так. Я не зможу підійти до води ближче, бо тут поїду в воду. Я отак відпущу. Оце да. Оце, оце клас. <laughs> Я просто не вірю. Хоча я приїжджаю на риболовлю за рибою, а коли вона клює, я дуже радію цьому так. Будто ніколи не ловив. Усьо. Начебто ще був удар. Усьо, ще как... Начебто удари йдуть. Ага. Були ще удари, а? Ти посмотри. Пустився дощик. Так що ви поки що в гараж ховайтесь. Так, новини які? Дуже багато я перекидав цих приманок, обриви були. І було, мабуть, пару клювань ще. А. О, <laughs> хе-хе. Впіймався тут. Я ж кажу, що ганяє. Окунчики.
Кто-то подсел. Кто там? О, плотвичка. Плотвичка подсела. Подприкормил немного, и вот подсела плотвичка. Это хорошо. Такая вот. Не знаю, що вам буде чути чи ні. Вирішив йти додому і думаю, зайду сюди. Щось якось так було непримітно, нічого такого. Коли потім клювання, зійшла рибка. Потім ще закинув. І окунчика підняв небольшого. Думаю, хоча б пяток впіймати на уху супруге. Коли другий окунець совсем такой приємний для сьогоднішньої риболовлі, так це ось, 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 ось. І ви подивіться, що він робить. Смотри. Ну і що? Це що? Поганий окунець? Та це добрий окунчик. Ну, смотри. Фу. А я хожу, шукаю їх там, слушай. Не можу впіймати. Так, ну, раз, два покрупнее, вот этого малыша тогда відпустимо. Відпущу. Якщо два таких, ось. Чик. Оба! Та це ж окунчики, слушай, добре. Ось прям ось тут прям клюють. Ні. Ні. Кабанчик, прям я видел его в воде. Бачив його в воді, як він атакував.
Мам. Слушай, ну, задоволення так. Все. Самоспал, самоспасся. Я тільки погано чути буде, і от шум цей. Ух ти. Чікс. О. Ну що? А ти що, слушай? О, та. Чик. Ось. О. Ось так і ловив. Що, дякую вам, що були, дивилися. Риболовля була насичена, в частності, спочатку. Я був дуже здивований покльовкою судака. Вона состоялася. Одного судачка навіть тримав в руках, бачили, відпустив його. І перший зійшов. І також були ще клювання. Що це значить? На мормишинг бачили, що творилося. Це просто зайшов я в той закуток, наловив на уху, слава Богу, окунчиків. От, і на цьому тему закрили. Мормишинга. Ну, на сьогодні. Так, що далі? Дасть Бог життя. Поїду, звісно, туди. Треба от того силикону придбати. Пошукаю. Ну, на танту щось не клювало. І також я ще пізно приїхав. Треба було ще раніше їхати. Зараз світає рано, так що треба було їхати раніше. Можливо, було б більше клювань і риби. Ну, то таке. Що є, то є. Слава Богу, що така риболовля вийшла. Вам пожелаю рясного Божого благословення. До зустрічі, всім пока.